Друзі, всім привіт! Я хотів сьогодні з вами поділитися не дуже хорошою новістю. Мій аккаунт буде видалено дванадцятого серпня, тому що в мене від TikTok прийшло повідомлення. Ваш аккаунт буде видалено дванадцятого серпня. Ем, я, я не можу зараз вже на нього зайти і викладати далі відео, бо він поки що заблокований, але видалиться його повністю о, саме дванадцятого серпня. І просто, ну, я... Тому що мені немає тринадцяти років. Ну добре, тому що мені дійсно зараз дев'ять. Воно мені... Я там знімав не дуже багато таке відео був виклав. І певно за останнє відео, яке я був виклав, через пару хвилин я заходжу в профіль подивитися, скільки там переглядів, вхід заблоковано. Приходить повідомлення, все, ваш аккаунт заблокований. І тому що вам немає тринадцяти років. Ми робили апеляцію з братом, з батьками, пробували робити апеляцію, то то все. Чата джі пі ті питалися, але нічого не помогло, писало таке саме. Ваш аккаунт буде заблоковано. Я не розумію, там було багато відео, ну не дуже аж багато, але я не можу тепер їх скачати, щоб я їх там приложив до мого наступного аккаунта. Тому що я вже думаю, що з братом потім ми створимо новий мій аккаунт в TikTok. Хоч би TikTok, будь ласка, не заблокуй ще той аккаунт. Я розумію, що це чомусь такі правила є в TikTok, но TikTok, альо. Ось. Ми створимо новий аккаунт, він буде так само називатися Магія пластиліну, так само буде виглядати, писати, коротше, то все все саме. Ось, але то, що за моїми старими відео, я вже їх не зможу загрузити, тому що я не маю доступу. Якщо б я мав доступ ще, то я б і міг загрузити в мій новий аккаунт, але аккаунт я зможу створити тільки після дванадцятого серпня. Але це в TikTok визначив по, по звуку, так що якщо ви знімаєте відео в TikTok, попереджаю вас, в Ютубі, надіюся, немає такої функції, в TikTok знімайте відео без свого голосу. Без свого голосу ставте якісь музики, якесь це все, якщо вам немає ще тринадцяти. Якщо вам вже є тринадцять, ви можете спокійно знімати відео з голосом. Ну, і я буду знімати відео з голосом, хоч воно мені може блокувати знову, банити мене TikTok, я буду знову створювати аккаунти, але просто чи TikTok мене не заблокує назавжди, що я ніколи не зможу створити аккаунт. І ось така якась історія.
Можливо, ви навіть бачили мій TikTok канал, але тепер його не знайти. Я з братового телефона, з мого маминого телефона, з татового телефона записував в пошуку в TikTok Магія пластиліну, але там не вибивало мій канал. Бо там не було того мого каналу, тому що він вже заблокований, доступ до нього ніхто не може зняти. Я не можу навіть звідти відео загрузити, щоб додати туди. Коротше, ще ось така історія. Не дуже мені це, знаєте, сподобалося. Ми десь півгодини чи навіть годину пробували, старалися, але це нічого не дало. Просто TikTok блокнув мене. Так що поки що мене не шукайте. Якщо ви зараз хочете знайти мене в TikTok, так, то не шукайте, тому що ви зараз не знайдете. Коли буде мій аккаунт, я тоді знімлю, коли я створю новий аккаунт, я тоді знімлю відео. Але в YouTube буде цей самий аккаунт, це тільки з TikTok я зараз кажу. В TikTok, коли я створю новий свій кана- канал, я запишу відео в YouTube і розкажу, як там його знайти. Чи і просто, ну, і які там будуть відео. Ми ще, бо там, у мене є ще YouTube Shorts, ви там бачили, що у мене там ще є два чи три, два відео. Якщо ви дивитесь в майбутньому, може там вже в Shorts багато відео, але зараз скажу за цей час, то два відео у мене там є в Shorts. Я їх попробую завантажити і додати в TikTok хоча б ці дві, два відео, хоча у мене було десь п'ять, шість, чотири, я не пам'ятаю, чесно. Ось, і така історія. Я виклала, виклала відео з пікмі паличкою, як зліпити ту пікмі паличку, і не вийшло. Так що, на жаль, друзі, не старайтесь зараз е, шукати мій аккаунт, я вам скажу, знімлю відео і саме вам оповіщу, коли вже е, можна шукати мій канал. Бо просто як ви будете зараз шукати в Тіктоці, в Ютубі, будь-де, ви не знайдете мій аккаунт TikTok. Ви... Мій YouTube канал не дуже популярний, але TikTok чомусь зараз дуже популярний, і там більшість людей сидять, а саме за YouTube чомусь всі забули, і в мене тут дуже мало підписників. Я вас в TikTok прошу, щоб ви підписалися на мене, будь ласка, підписуйтеся, тому що ліпка – це корисно, скільки раз я вам вже це казав. Ліпка, вона розвиває мілку моторику, і вона ще діє як заспокійливе, навіть багато психологів використовують це як якусь методику, знаєте. І Ця методика допомагає більше заспокоїтись людині. Наприклад, це називається арт-терапія. Так, типу, зліпити якогось свою, свій, свій страх, а потім його або зімнути і викинути, або додати йому якийсь смішненький аксесуар. Ось. Таке арт-терапія. І ще вона допомагає нашим органам, коли ми ось тут працюємо пластиліном, наші пальчики з'єднані з сосудами, а сосуди з'єднані з органами, і тоді наш, ми, можна сказати, <laughs> розслабляємо наші органи, і органи починають краще працювати. Це така теж, можна сказати, лікувальна методика. Так, і що я вам хочу сказати, ліпка корисна. І то, що, можливо, ви чули такі стереотипи, то, що ліпка це тільки для дітей, але ні, ліпка вона і для дорослих. Я же вам показував свої роботи, які я красиві картини роблю. Це можна, можна навіть подумати, що це фарбами, але ні, це пластиліном. І дорослі також можуть це ліпити, це не означає, що це тільки для дітей, це для дорослих також, це для усіх. Навіть якщо ви зараз вам двадцять, тридцять, сорок років, так, ви можете також навчитися ліпити, в цьому немає нічого стидного. Просто якщо у вас дійсно є до цього талант, ви хочете цим займатися, займайтеся. Навіть якщо вам люди кажуть, що ти займаєшся, що це ліпка, фу, бе, оце во всяке. Я теж зустрічався з таким, е, типу, мені багато людей такі казали, що ну, що, ліпка, ну, ну це якось по-дитячі, але я на це не зважав увагу, я йшов своїм шляхом, і ось пройшло вже два роки, і я вже такі картини ліплю. І так що не звертайте на інших людей. Інші люди можуть собі казати, що хочуть. Головне, навіть якщо, наприклад, ви знімаєте відео, вам якийсь хейтер пише, ви просто не звертайте на це увагу. Тому що хейтер пише, пише про себе, а не про вас, про свою думку, якщо ви це дійсно сприймаєте. І, е, наприклад, ви це сприймаєте, то ви це сприймаєте ще й на себе. Ви, типу, думаєте, що ви дійсно такі, так, так, в мене там погана якість, там в мене щось таке, во. Ну, ви так про себе не думайте. І, наприклад, якщо у вас хтось копіює відео, не переживайте на це, тому що вони хочуть, можуть вас зробити, вони можуть вас зробити популярними. І ваша популярність буде зростати, таке саме з ліпкою. От, наприклад, можливо, мене у майбутньому буде хтось копіювати мої відео, але, ну, а чому мені, типу, зло, злоситись на це, якщо моє завдання допомогти з ліпкою, допомогти вам розвинутися у сфері ліпки. <clears throat> Так що Не звертайте увагу на хейтерів, не звертайте на це все увагу. Навіть з ТікТоком, я навіть за цей ТікТок не, нічого не хвилююся, тому що ми створимо новий аккаунт і будуть виходити там нові відео, <clears throat> більш класні, більш потужні, які будуть вас заряджати, більш такі трендові. І, можливо, ви ще напишете тут під цим відео якісь ідейки, що би ви хотіли зліпити, і, можливо, щось в шорті також ще знімлю цим часом. Можливо, в Тіктоці. Так що подивимося. Ще у нас є надія на TikTok канал. І думаю, ви мене підтримаєте. І не раз такому стикалися ми, думаю, всі. Ну, і що хочу вам сказати. Дякую, що ви у мене є, дорогі підписники. Всім пока-пока!